Слава Ісусу Христу! Всі чесні Отці, високодостойна, дорога українська громада, високодостойні депутати Верховної Ради, конгресмени, ЮЕКСеленсі. Ваша високоповажність, посли. Я не бачу нашого посла, вони повинні бути десь тут. Організатор попросив мене говорити англійською, і я вважаю, що це надзвичайно важливо, тому що вся місія всієї української делегації полягає в тому, щоб донести правду про Україну правду про те, що відбувається в Україні, і правду про те, що ми повинні робити разом, щоб перемогти. In this room to pray. люди з усього світу зібралися в цій залі, щоб помолитися. Вчора було сказано, що тут представники 120 країн і 46 штатів Сполучених Штатів. Це так само як це було в минулому. Ми пам'ятаємо, що 15 років тому ми зустрілися тут, щоб помолитися. І також помолитися за Україну Але, Повірте, цей сніданок дуже особливий. Весь світ зараз дивиться на Сполучені Штати. Президент Трамп завоював більше ніж просто довіру. Американський народ і багато хто за межами країни повірили в його нові підходи. І я вважаю, що Сполучені Штати продовжують своє лідерство і це через їхній релігійний характер. Це означає, що громадяни Сполучених Штатів чудово розрізняють добро і зло. І вони бачать, що їхня країна стоїть на боці добра, свободи та миру. Це переконання є основою непохитного лідерства американців. Я переконаний, що саме так бачить своє лідерство президент Трамп. І я вірю, що він продемонструє це на підтримці України та припиненні російської агресії наймовірніше цього року. Велика істина Ісуса людина повинна бути вільною, вільною від гріха, від гноблення, від рабства саме заради свободи Ісус звільнив нас. Тому стійте твердо, і не дозволяйте знову обтяжити себе ярмом рабства. Вчив апостол Павло. Це те, що сьогодні робить Україна. Ми боремося, щоб не загинути. і ми боремося, щоб не потрапити в рабство. Господь вчить нас бути сильними і протистояти злу. бути сильними означає бути єдиними. Це означає не дозволити ворогам посіяти зерно сумніву в ідеях і цінностях, які ми всі відстоюємо. У цінностях миру, де немає місця для агресії та завоювання. Мир повинен бути таким, щоб агресор навіть не думав про нову війну. Мир через силу. Я вперше почув ці слова від президента Трампа. І зараз це правильний шлях тому, що мир через слабкість означає капітуляцію. Тому ми повинні зробити США сильнішими, НАТО сильнішими та Україну сильнішою, щоб виграти цю війну. Не може загарбницька війна давати агресору бажане, у визнанні за ним захоплених територій, людей ресурсів. Чому? Тому що він прийде знову, а потім піде далі. Не можна дозволити агресору контролювати наш народ у всьому світі не знайдеш людей, які прагнуть миру більше, ніж ми, українці, тому що ми платимо дуже високу ціну. І на нашому шляху до миру є п'ять безкомпромісних пунктів. Жодних компромісів щодо суверенітету та національної ідентичності для України. Жодних компромісів щодо територіальної цілісності України. Ми ніколи не віддамо жодного крихітного шматочка української території Росії. Безкомпромісність щодо Збройних сил України та здатності України захистити себе. Ще раз велика шана нашим воїнам, нашим військовослужбовцям. Безкомпромісні щодо санкцій, тому що санкції скорочують здатність Путіна фінансувати війну і посадять Росію за стіл переговорів. І безкомпромісні щодо свободи і демократії, демократичної стійкості. Ми не можемо перемогти і втратити мир. Ми повинні зберігати єдність і демократію. Це однаково стосується і свободи нашої мови і незалежності нашої церкви і нашої боротьби. І це в рівній мірі стосується свободи виборів. ні Україні, ні світові не потрібні такі вибори, які послаблюють нашу країну, і на яких, умовно кажучи, у виграші виявиться Путін. Вибори не повинні проходити до початку переговорного процесу. Вибори мають бути проведені, коли створяться відповідні умови, одразу після укладення миру. Чому? Тому що вибори мають бути вільними. Чесними та демократичними, без тиску, конкурентними. Дорогі друзі, ні в Україні, ні світу не потрібні такі вибори, які послаблять нашу країну, і на яких, умовно кажучи, у виграші виявиться Путін. Вибори не повинні проходити до початку переговорного процесу і під час переговорного процесу, який розпочинається саме зараз. І зараз, під час зустрічі в Вашингтоні, ми погоджуємося, що вони мають бути негайно позавершені. Переговорно процесси встановлення миру. It is better to put pressure мирте тупуша то холе ліс вам демократікалекшн і не краще тиснути на Росію, щоб вона призначила хоча б одні демократичні вибори в російській історії. і вже час говорити про нелегітимність Путіна. бо це правда. Я не просто екс-президент, я лідер опозиції та євросолідарності, другої за величиною партії в парламенті. У нашої політичної сили вибори не стоять на порядку. денному. Ми зосереджені на зміцненні наших збройних сил. Це наш головний пріоритет. Від потужної благодійної допомоги до змін законодавства значна частина нашого партійного активу служить в армії. І ми працюємо над зміцненням міжнародної коаліції єдності та солідарності в Україні. Тому ми тут Ось чому вам так важливо передати повідомлення своїм сенаторам, своїм конгресменам, своїм послам. Зберегти двопартійну підтримку України сполученими штатами і ми працюємо над зміцненням міжнародної коаліції. саме тому я провів ці дні у Брюсселі, Берліні та Варшаві, і тут у Вашингтоні. Тут представлені різні політичні сили, але ми маємо повний консенсус щодо стратегічної важливості наших відносин зі сполученими штатами Америки. Провідна роль США є запорукою нашої безпеки. Так само ми бачимо двопартійну підтримку великих сполучених штатів, яку ми хочемо посилити та консолідувати дії тут. зрештою, що в інтересах України, та й в інтересах США. Весь вільний християнський світ зараз під загрозою. ззовні, коли сили тиранії здійснюють збройні напади та терор. І зсередини, коли ті самі сили тиранії використовують брехню, хабарництво та корупцію проти стовпів вільного світу, щоб наш спільний дім не був розділений і знищений, ми повинні разом знайти правильні відповіді на дії ворога. In this great city, тому в цю чудову пору Вашингтон, столиця великої нації, американці. Я хочу молитися Господу, щоб він вказав нам спільний шлях до миру і стояв праворуч від нас, щоб ми не зійшли з цього шляху. Слава Богу навіки. Слава вільному і демократичному світу. Бережи Боже Америку, бережи Боже збройні сили України. Слава Україні!